Максимумі. Викрутка. Ржака не можу. Важка. Таким набором біток. Дніпро М. Всім привіт, вітаю всіх на каналі Шо Там. І сьогодні у нас на огляді викрутка фірми WORX. Це вже наклейка мого малого. І вона постачається в ось такому кейсі. З таким набором біток, з подовжувачами, з зарядкою портом Type-C, перехідником під біти і сама викрутка. Це модель WX 242, це вже оновлена модель. У неї удосконалена система фіксації біти. Крім того, що вона просто магнітна, от вона там магнітиться. І також вона сама фізично її зажимає. Тобто, коли ви щось викручуєте, наприклад, і закушує біту десь там, да, в саморізі вона заїла, от, і ти її хочеш витягнути, висмикнути, то зачастую в дешевших варіантах біта просто лишається. Тут же ні, вона витягнеться, от, тому що вона фізично зафіксована. Тут ось такий дуже цікавий цей механізм їхній. І щоб, допустимо, витягнути біту, нам треба пальцями піджати під верх. От. І вона вистрибує. Зафіксувалась і вистрибнула. Ну, прям дуже гарний механізм, він мені подобається, він виглядає надійно. Також, наступне. В нас є кнопочка ввімкнення, вимкнення самої викрутки. У нас є індикатор заряду. У нас зарядка Type-C, вона дуже гарно прикрита. От воно виглядає герметично, що пил не буде туди потрапляти. Значить, вся вона зроблена з такої прорезиненої ручки. Отут, да, і оце отакий доволі міцний пластик. Також вона має підсвітку. Отаку от вона цікаву підсвітку має не просто світодіодиком, а з таким от розсіювачем. І з затримкою 15 секунд. Тобто ти щось робиш, або тобі треба посверлити, да? І воно не світить в той момент, коли ти починаєш вже там працювати. А ти можеш просто нажати, подивитися, прицілитись і тоді вже працювати далі. От, це великий плюс, затримка по світлу.
Кнопочка закручуємо, викручуємо. І сама головна її особливість — це регулювання потужності. У нас є 7 ступенів регулювання потужності і також максимальне. Виробник заявляє, що у неї йде 5 нанометрів, це крутний момент, і до 10 нанометрів це якщо ти, допустим, вже докрутив і мотор далі не крутить, вона фіксується і ти можеш вручну прокрутити. Це гарна функція, того що, наприклад, ну, не завжди вона сама може щось там докрутити, якийсь там великий саморіз. Ось. Фірма WORX – це доволі таки іменитий бренд. Вона випускає таку якісну продукцію, вона важка. Зараз точно майже однакову зробив Дніпро М, і в Дніпро М воно коштує 2200, здається. А WORX з Алішки я замовляв за 1600 гривень. От, з цим кейсом, з цим наборчиком. Давайте подивимося по рукоятки, скільки вона в обхваті. Ну, 3,6 см вона має, 3,7. От, а в довжину у нас не вистачить, да? Ну, от, майже 16-17 см, якщо считати от цим пиптиком. Що, давайте подивимося, як вона працює в роботі. Протестимо зараз і зробимо якісь певні висновки, чи варта вона уваги і чи варта вона покупки. Перед цим, що хочу сказати, що я дивився відео, де їх розбирають, то тут іде металевий редуктор всередині, от, і доволі таки йомкий акумулятор. Панове, ржака не можу, записав, як я тут тестую, закручую, викручую. А оказується, я не включив камеру. Ну, <clears throat> таке буває. Давайте ще раз, дубль 2. Я вже тут трохи насверлив. Значить так, перший тест. Пробуємо на максимумі, щоб взнати взагалі потужність самої викрутки. Значить, я підготував саморізи. 2,5. Давайте поруч буду крутити. Так, закрутили. 3,5. Це саморіз по дереву. Докрутили. 4,5.
Так, давай ще раз. Ну, не здавайся. Так, значить, перший раз, коли я тестував, вона в мене закрутила абсолютно всі. Я так розумію, що акумулятор вроді як має підсідати, але позначок ніяких немає. Ну, чого йому підсідати, в принципі, якщо він тут закрутив цих не так уже й багато. Але я відчуваю, що втрачається потужність. Дуже дивно. Це 5,5. Все. І руками можна докрутити. Оце хороша функція, що, дивіться, я його, кожен з них можу докрутити, абсолютно загнати шляпку вже в дерево. Все. Є. Ну, так. Тепер давайте викрутимо. Подивимося, як вона швидко це зробить. Перший. Другий. Третій. Давай, вилазь. І самий великий на 5,5 см. Ага, вона не може. Так, давайте зірвемо його трошки. Ну, я вам скажу, що реально дуже, дуже якесь цей, воно вологе, це дерево. І воно прямо аж, от чуєте, да, як той саморіз там аж тріщить. І погнали. Так, ну, саморіз, пече, гарячий. Ну, вона справилася. Перший тест, коли я проводив з вимкненою камерою, вона закрутила все класно і викрутила точно так само. Зараз я бачу, що потужність підсіла, хоча нічого по ній не видно. Давайте тепер візьмемо великий самий саморіз і попробуємо на різних режимах, що вона може з ним зробити, наприклад. Да? От, щоб побачити різницю між оцими сімома різними рівнями потужності відповідно до максимального. Того, що нам не завжди ж потрібен максимальний рівень і не завжди ми крутимо такі якісь дерев'яшки. От, зазвичай буде вистачати набагато меншої потужності. Давайте попробуємо. Перший рівень.
Все, спрацьовує тріщотка. Другий рівень. Спрацювала тріщотка. Третій рівень. Точно так само. Четвертий рівень. Ви бачите, наскільки, да, саморіз уходить. П'ятий рівень. Спрацювала тріщотка. Шостий рівень. Все. Ну, половину ми його закрутили. Давайте викрутимо. Попробуємо, да, на шостому тепер з розгону. Все. Далі не можу. Сьомий рівень. Так, і максимальний. Ну, все. Далі не може. Викрутити теж не може. Їй важко, їй реально важко. Ну, з розгону, так би мовити, да, з горем пополам ми його докрутили. Давайте. І дожали. Вона дає можливість дожати. Це прям реально круто. Так. Ну що ж, робимо висновки про те, що цей інструмент в хазяйстві однозначно може пригодитися майстрам різного профілю. Я коли вибирав, я теж хотів подивитись на Ютубі, як же ж воно працює, як от, реальна експлуатація, яка може бути. Ну це насправді ж не її поле бою, так би мовити, це не її задачі. Її задачі — це працювати з електронікою якоюсь, крутити розетки, там, скручувати шкафчики, меблі, от, щось розкрутити, якусь там посудомийку, ще ж. Не можна їх порівнювати з отаким от інструментом. Да? Того, що насправді оця робота — це задача для от такого інструменту. І давайте подивимося, як працює шуруповерт. Воно його туди вігнало, геть продавило все. Це дешевенький шуруповерт з Епіцентра. От. Тому порівнювати їх не можна, але тим не менше, як на мене, вона дуже достойно справилась. І напевно, що такий інструмент може бути у кожного вдома, щоб закривати якісь задачі. Більшість задач вона повністю вам закриє. Ця викрутка, це от вона потужна, доволі потужна для своїх розмірів і для своїх задач, її абсолютно вистачає. Це гарний виробник. За те, що я сьогодні так поіздівався над своєю викруткою, будь ласка, вліпіть мені жирного лайка, якщо вам цей огляд був корисний і ви для себе прийняли якесь рішення. Всім бажаю миру, багатих дітей. До скорих зустрічей. Па-па.